Осінь – це золота пора. Золотими стають трави, дерева, чагарники. Коротке бабине літо дарує теплі дні перед наступаючими холодами. У прохолодному, прозорому повітрі поблискують нитки павутинок. Дні стають коротшими і холодніше, а ночі довшими. Сонце вже не піднімається так високо, як влітку. Все частіше мрячить дрібний дощик, а вранці з'являються тумани. Вітер зриває дерев яскраве листя, яке застеляє землю багряно-жовтим килимом. Листопад оголює гілки дерев, позбавляючи їх пишного яскравого оздоблення. Веселиться осінь, її карнавал уже почався. Він закружляв у вихорі листя, червоне й жовте, сухе й підмокле. На карнавалі завжди весело. Можна побігати на випередки з холодним осіннім вітром, пограти у футбол з листям, що шелестить під ногами. Осінній карнавал він для тих, хто любить осінь, полюбляє її невигадливу красу, дивовижну прохолоду, а часом дзвінку тишу. А яке красиве та різнобарвне стає листя восени. Ось послухайте оповідання про одне із дерев, листя якого пофарбувала осінь. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, кожен берізкою милується. Ой, мені б таку ковдру, теплу, як сонечко, сказав мураха, дивлячись на жовте листя берізки. Ось, візьми, відповіла берізка та скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив листочок та до мурашника поволік. До мого б капелюху отаку золоту пір'їну, обізвався гриб підберезник. Ось тобі золота пір'їнка, скинула береза ще один листочок. Приліпив його підберезник до оксамитового капелюха. Стоїть, не дихає з радощів. І мені б листочка трохи, попрохав їжачок. Гойднула берізка гілочками, аж кілька листочків впало на травичку. Покачався на них їжачок, начепив листя на колючки і золотою кулькою додому покотився. А тут ялинка чепуруха зітхає. Ой, якби їм по моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листя, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені ж не жаль, сказала берізка і все своє листя на ялинку струсила. Глянь, а сама ні з чим лишилася, все до останнього листочка віддала. Засумувала тоді берізка, де моя золота краса? Дітки, а давайте ми допоможемо берізці та намалюємо її золоте листячко.
Отож розпочинаємо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш, на якому зображене дерево. Батьки, допоможіть, будь ласка, діткам намалювати дерево без листочків. Також нам потрібна фарба червоного та жовтого кольорів, пензлик, склянка з водою та серветка. Беремо пензлик трьома пальчиками за спідничку, вмочуємо його у воду, останню краплю залишаємо на склянці. Далі пензлик вмочуємо у фарбу жовтого кольору та, прикладаючи пензлик усім ворсом до аркушу, малюємо листочки. Іншою рукою притримуємо аркуш паперу, на якому ми малюємо листя. Після того, як намалювали листя жовтого кольору, гарно миємо пензлик у воді та вмочуємо його у фарбу червоного кольору. Будьте уважні, коли будемо малювати листя червоного кольору, не прикладайте пензлик до листочків жовтого кольору, для того, щоб фарба не змішувалася між собою і було видно на берізці листя і жовтого та червоного кольору. Друзі, погляньте, яка красива та різнобарвна берізка вийшла у нас. Бувайте!